Що, Артем? Артем тільки прокинувся і побачив, що у його КамАЗі немає іграшок. А вони, каже, там усі висять, да? <laughs> Мамка всі начепила, поки Артем спав. Да? <laughs> Ну, бери, знімай, одну можна. Він хоче, щоб я зняла, да? А кіся де ти прогнав Сільвера вже, да? Нема киці? Ну давай, пішли я. Який знімати? Який знімати будемо? Мама. Знімай, бери. Є, перший пішов. <laughs> Ой, а ви там писали, що поправ той шарик, поправ той, та немає смысла їх взагалі поправляти. Все, каже, один. Нет, хвате. Що, ні? Ну, все, каже. Папа, ну, не тяни, впаде ёлка. Цей не можна, значить, знімай другий. Нет, дивися, ти гірлянду тягнеш. Стій, ну не на, все, хвате. Все, я не разрешаю. Ну давай хоч нижній знімай. Ні, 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 ні. Хвата. Не лізь. Диви, ёлка шатається. Ой, який молодець. Познімав уже, да? Папа, йди подивися, як він познімав уже игрушки з ялинки. Усі прямо і всередині треба знімати. Що, що? Щось балакає, що він балакає? О, дивися, ёлка падає. Не надо, ні, то й нельзя, бач, нельзя, не тягнеться. Давай другий. Нет, не можна, Артем. Я не буду знімати. Ваня, он Ваню проси. Ох. Пока красиво. Ну ні, нет, ну ти сейчас же ж її завалиш.
Мама, мама, мама.
Он, з той сторони йди знімай. Оцей, бачиш? А ти такі хочеш зелені всі, да? Вау. Ну, він же ж поки не набере повен КамАЗ свій, не успокоїться. О, дивись, помощник твій.
Отож, і все, да? Що? Що ні? Не нравиться цей? Так назад його вішай. Угу. І що тут йому скажеш? Все одно ж він їх познімає. Да й по два сразу. Може, хвате, Артем? Що ні?
Цей конець.
Диви, низ уже пустий. Все, хвате. Ну, хвате, подивися, в тебе повна машина вже, ти бачиш? Так він же зараз їх накидає і буде потім розкидати. Викине з этого, з прицепа. Ні, то зелений. Синій он рядом лежить, дивись. Он в КамАЗі два синіх, три ти зняв. Ще й вибирає. <gasps> Ні, все, не тяни, не тяни. Ой, молодець який. <gasps> Ну,
Мама.
Бахнувся. Бам.
Папа, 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 папа.
Ти виключив котлету? Ну все, каже.
А чого ти вирішив їх всі доставати?
Та він в шокі, що сняв, а пустий КамАЗ.
Що?
Ой, сняв, встав, а пустий КамАЗ його.
І ще ж тепер вибирає ті, що його були в
Да, он той, бачиш, він зняв маленький, викинув.
Надо всі наверх. Бери свою лесенку з ванной.
І що ми будемо? Артем, ми будемо наряжати ёлку кожен день, да?
Біжи в ванну, бери свою лесенку, іди, там в тебе є ступеньки.
Ти що?
У мене дитина спросила помощь, я йому підказав.
Диви, папа тобі розрішив, каже, хай йде тепер
Що, все равно не достаєш?
Держать буде.
Все равно не достаєш? Та що ж таке?
Бам, каже. Не знімай. Вона вже, диви, да, наклонилася.
Ні, вона так і стояла. То ти близько стояла, воно казалось, що вона рівна, а як з этого состояння, то вона трошки.
Артем, хвате, вже диви, повен КамАЗ.
Все, хвата, ті хай висять на ёлочці, уже в тебе повний, дивись.
Остав коту що-небудь.
Ну, а на елочки нічого.
Тьом.
Сейчас бубух.
Хвате, пам.
Хвата, не надо більше знімати. Дивись, скільки у тебе много.
А що ти будеш з ними робити?
А тепер назад вішай, бери по одной. Нет. А чо? Вішай.
Каже, зелений. Ні, нет! Ой, молодець який. Високо той, ми не будемо знімати. Він той зелений, мабуть, хоче, йому вони понравились. Дивись, самі більше зніма. Ну, хвате. Бубух, зараз впадеш. Коту остав. Все, зняв з уси, ні? А це не стекляні оці. Все. Унось. Се, каже. Хвате. Все, нема здорових. Все, все, хватить, все, забирай підставку, однось назад у ванну. Як це ще, ще, якщо хватить? То вже дуже високо. Все, вже пів йолки зняв. Аби ж ти ними грався, просто возив. Ти ж їх зараз просто висипеш і порозкидаєш по всій хаті. Да. Бубух. Упала? Бам. І ще. Ти не достанеш, ти завалиш йолку. Що? Ні, не завалиш? Ну, коту остав.
Мама.
Я не буду знімати. Що там? Давай оце я тобі один зелений. Ти хочеш красивий? Який? Оцей? Зелений? Оцей? Оцей? Да? Чи оцей? Подивись. Оцей? Оцей. Оцей? Все, я більш не буду знімати. Ага. Ні, все, я тікаю. Ну, оцей ще один і все. Последний. Последний. Все.
Нет. Який? Зелений? Нічого на мене. І ти мені, да? Дивиться, йду чи не йду. Оцей. Да? Угу, понятно, він оці самі красиві. Бери. Все. Нет. Все, ми не будемо знімати. Ми не будемо більше знімати. Все.
Ого, ти вже пів ялинки розрядив.
Вже б'є мене, гля.
Щас в угол поставлю Артема.
Де угол?
Де твій угол?
А ну йди в угол.
Іди в угол. Іди в угол.
В угол підеш?
Значить,
Хвате. А тепер одівай їх назад усі.
повністю лиса, глянь.
Ну.
Ми з мамою час наряжали, а потім бабушка ще час.
Ти бабушка всі наряжала. І будемо кожен день їх наряжати, <laughs> цю ёлку.
З котом було легше.
Ну да.
Кіт нас хоч не бив. Ага.
Мама, мама.
Не-не-не-не-не.
Все?
Не-не-не-не, все. Вот така елка у нас, да? Красиво. Все. Угу. І сам достав. І ще. Бо, а ти подивися, подивися, скільки в тебе вже повен. Так, ну що, другий день у нас, ранок сьогодні. Артема там он стоїть. Одну ногу можу вам показати. <laughs> Така у нас ялинка. Дуже красива. Сільверу не досталось ні одного шарика, да? Шарики ось. Раз. А, да. І ось. Отам, дивіться, накидав їх. О, Артем. Да, накидав там шарики. Я тебе не буду показувати, ти галяком. Кс-кс-кс. Сіля, не осталось тобі шарів, да? <laughs> Ну, а що? Я не знаю, поки ми, мабуть, так, хай вона й побуде. Він зараз, може, ними награється. А тоді повісим. Все тоді. Всім дякуємо за перегляд. Каже, всім пока-пока. Ні, я тебе показувати не буду. Ти галяком, нельзя. Я можу кота показати. Да? Щось він якось похудав.